Йду на нову почту отримувати посилку. Посилка прийшла мені. Нарешті. 5 днів чекав. Зараз. Коротше, така фішка. Ось прийшла посилка з таким чаєм. Пуер. Млинець на 357 грам. Шу Пуер. Чорний. Ось так він виглядає. Ось. Ще один теж 357 грам. Млинець. Ну, ще ось такий. Буде мені на зиму пити. Ось такий. Так. А до цього в мене був ось такий млинець. Ну, такий непоганий теж чай. Ну, бюджетний. 600 гривень. Щось так, ну, такому. Але цей нормальний був. Такий бадьорить він. Декілька раз можна його, ну, заливати. Його взагалі-то проливами п'ють, але я п'ю як звичайний чай. Настоюю 5-7 хвилин, а то й більше, і випиваю через деякий час ще заливаю кип'ятком. І, ну, ось так. Спробую, я ще ці не пробував. Ці мудреці, вони є і зелений, і чорний. Ну, я взяв чорний шу. Зелений шен. Мабуть, оце я розпакую. Ну, ось так. Така посилочка в мене.